Дорогесенькі, сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему. Зо мною знову кицюня моя. Я її дуже люблю, дуже люблю. Я вам говорила, що котів люблю. Дивіться, скільки в мене колдовських книг. Ви знаєте, я вам говорила на каналі Таролог Ядюся Ягуся. Я роблю передбачення, шокуючи по цій книгі. По цій книгі теж це книга життя, і це діда Нестера, і це теж я люблю книги, бережу. І це мені таке багатство передалося від дідів. Відьма я в 10-му поколінні, я вам вже це говорила. Дивіться, бачите, тут оце посклеювала. Так, зараз. Це, <laughs> бачите, дідові листочки остались скрученого панича. Це він, бачите, як ще й досі залишилась пам'ять. Я завжди, завжди вам допоможу і допомагаю. В мене три аккаунта. Цей аккаунт, це основний, потім аккаунт Ядюся Ягуся, там, де я гадаю, і аккаунт Відьма Українка Ядюся. Там я даю поради, шепотки і багато чого цінного. Бачите, це скільки книг. Це все мені передали мої діди. Це багатство, по яким я лічу людей, по яким я роблю обряди, гадаю і віщую, роблю передбачення. Ви мене часто питаєте: "Ядвіга, чого ж захиста нема?" Буває, що я по руці дуже добре розумію і все вам сразу розкажу. Там у вас на руці все написане ваше життя, навіть якщо я не буду дивитися по книгі або по своїх картах улюблених. Дивіться, там є такі знаки на руці, коли вже стоїть захист. Поговоримо про захист. Я дивлюся, коли на людині нема захиста, це потрібно ставити. Ну, ще таке вам скажу, що буває, мені руку присилають, і там стоїть явний захист. Захист материнський. Я розкажу, як його ставлять. Коли мама народжує дитину, люба мама, з любов'ю особливо, на довгождану дитину, народжує дитину і, ви знаєте, дитинку сразу беруть і прилажують до груді. От в цей момент мама дає захист на все життя, родовий захист своїй дитинки. Але є багато таких випадків, до мене, ну, багато людей звертається. Я дивлюсь по ладоні, зовсім нема цього захисту. От тоді, дорогесенькі, треба ставити захист. Тоді ви будете захищені. Є різні види захистів. Ну, зараз я в основному ставлю, я вам зараз скажу, який. Значить, захист, семиконечний захист від зглазу, порчі, крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападок, від безвременної смерті.
Від чорних колдунів і колдуниць, від чорних хвороб тяжких невиліковних, від падучки, від чорних колдунів і колдуниць, від дьявольських ритуалів, приворотів, від погибелі, від горя, від смерті. Оце я ставлю такий захист. Це сімиконечний захист, він крепкий. Сразу говорю, я тут приміняю такі матеріали. Купляю в Печерській лаврі, в монахів везу продукти, бо вони гроші не беруть ніколи. Монахи гроші не беруть, запам'ятайте. Везу їм велику кількість продуктів, і вони мені дають ласкути із свого одягу. Ласкути — це приравнюється до святині. Ви розумієте, що таке монах і як вони пости держать і все. В той день, коли я починаю ставити захист, я держу завжди чорний пост, держу, коли я працюю з людиною, той чи інший обряд. Так мене навчив дід один і другий, і Властелен, і Нестер. Це захист своєрідний, це полегшення. Я тоді можу кріпко установити обряд той чи інший. І завжди рекомендую людині, ті, які я ставлю захист, так, кицюнька, ти прийшла, теж держать чорний пост. Ви держите один день чорний пост. Це не їсти м'ясо, молоко, яйця, рибу. Не можна, не можна. Коли я працюю один день, а обично я працюю, якщо не, ну, невеликий у вас там загрязненість, негатив, там, то 3 дня, а так буває, що й 10 працюю. Коли чистка, а потім захист. Один день ви не їсте, держите разом зі мною чорний пост. А я держу чорний пост стільки, скільки я буду з вами працювати. Я то привикша. Це взагалі корисно. Їм при чорному посту, я вам сразу скажу, я колись знімлю, їм тільки чорний хліб і воду. Все, ну буває, можу з'їсти перець салатний. Все, не їм нічого. Ну, можу кофе випити без цукру. Хай все буде добре, я вас обіймаю.